Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю всім здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про смерть Шеннен Догерті. Вона пішла з життя у віці п'ятдесят три роки після дев'ятирічної боротьби з раком. Вона була людиною з непростим характером, яка влаштовувала сварки, пила, зраджувала бойфрендів, але при цьому допомагала нужденним та рятувала тварин. Останні кілька років Шеннен важко дивитись було на себе в дзеркало. Справа не тільки у віці, а ще й додавалися недуги та депресії. Її теперішню мудрість те тіло тієї маленької дівчинки, яка уявляла, ніби її море по коліна, закони не писані, а все так добре починалось. Семирічна Шеннен з батьками переїхала з Мемфіса в галасливий Лос-Анджелес. Вона марила кіно. Мама з татом і старший брат балували Шеннен. Вона зворушливо просила маму записати її до театральної студії, що Роза Догерті не змогла відмовити улюбленниці. Шеннен багато грала у шкільних спектаклях, а після занять батьки її возили кастингами та агентствами. Спочатку її брали лише у рекламу, потім вона отримала постійну роль у сімейному шоу «Маленький будиночок у преріях». Дівчинка була у захваті. Після закриття шоу сталося ще кілька другорядних і постійних ролей в інших серіалах. А потім прорив. Її забрали для великого кіно. Після картини «Дівчата хочуть повеселитися» Шеннен свято повірила, що їй судилося стати зіркою. Упевненість у собі принесли їй другу роль у великому кіно, у чорній комедії «Смертельний потяг». Партнером по фільму стали її ровесники, такі ж актори-початківці Крістіан Слейтер та Вайнона Райдер. Свій норов дівчина показала під час підготовки до зйомок фільму. У кінопрокаті провалився фільм, але після виходу на відео став культовим серед підлітків. Серіал «Беверлі-Хіллз дев'яносто двісті десять» пішов у робочий план. Акторів на основні ролі підібрали швидко. Серіал завоював нечувану популярність молодіжної аудиторії. Актори, задіяні в шоу, обзавелися величезною армією шанувальників у всьому світі. Шеннен не стала винятком. Однак за межами картини справи йшли не так. Чи то Шеннен надто вжилася в роль, чи то слава погано на неї вплинула. Але дівчина почала виявляти усі ознаки зіркової хвороби. Качала права, скандалила з колегами на знімальному майданчику. Часом перебувати поряд з нею було нестерпно.
Якось вона жбурнула пляшкою пива у скло чужого автомобіля, бо їй здалося, ніби водій її переслідує. Навіть у особистому житті вона не змогла обходитися без скандалів. Її перший наречений, власник спортивного клубу Кріс Фуфас, вважав, що йому пощастило розірвати заручини. Спочатку стосунки здаються ідеальними, а потім Шеннен раптово перетворюється на нещадну фурію. Спадкоємець косметичної імперії Макс Фактор познайомився з актрисою на одній із голлівудських вечірок у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Роман, як завжди, Шеннен виявився стрімким. За три тижні Шеннен уже жила у розкішному особняку Діна у Голлівуді. Дін вважав, що знайшов свою єдину. Дін серед білого гавайського пляжу запропонував Шеннен руку і серце. Вона погодилася. Якось вона пообіцяла Діну, що найме вуличних бандитів, щоб ті його побили. Тоді хлопець уперше звернувся до поліції. Він серйозно почав побоюватися за своє життя. Зрештою, через три місяці після початку їхніх стосунків Дін подав на судову заборону проти колишньої нареченої. Догерті міг світити серйозний термін. Але Дін в останній момент вирішив проявити шляхетність і не псувати колишній коханій кар'єру. Знадобилося всього два тижні, щоб закрутити голову Ешлі Гамільтон та одружити його з собою. А далі п'ять місяців ідилії, потім скандали, бійки та зради. Шлюб протримався лише п'ять місяців. У дві тисячі десятий рік вона зустрічала біля розбитого корита. Їй майже сорок. І все, чим вона може похвалитися, низка скандалів, звинувачувати нема кого, крім самої себе. Шеннен все ще фотографували для різних журналів. Одного із таких днів вона познайомилася з Куртом Ісфаренком, талановитим фотографом. Він був повною протилежністю всім бойфрендам та колишнім чоловікам. Курта не лякали екстравагантні витівки Шеннен, і все, чого він хотів, оточити її турботою та любов'ю. Вона не підозрювала, що, пішовши до лікаря, дізнається страшне. У неї рак грудей. Рак знайшли у тяжкій стадії. Шеннен довелося втратити волосся і груди. Але щодня Курт не втомлювався повторювати, що він любить дружину такою, якою вона є. Сам допомагав гарно пов'язувати хустки, щоб покрити лису голову, і ніколи не відпускав одну на публічні заходи. День, коли лікарі сказали, що рак увійшов в стадію ремісії, став найщасливішим для пари.
У дві тисячі двадцятого року рак повернувся, четверта стадія, потім поширився на мозок і кістки. Тільки сила волі допомогла їй триматися. Її характер допоміг пережити її зраду Курта і розлучення. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках Шеннен вела відвертий підкаст, у якому говорила про колишні конфлікти із колежанками, дружбу, зраду, про мрії жити і водночас прийняття смерті, залагодження справ. Вона чудово розуміла свої шанси, але до останнього не здавалася. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!